Доброго ранку, вам нечувано пощастило. Вчора в Америці загинув мільярдер. Випадковим чином ви були обрані єдиним спадкоємцем. Вітаю! Ви тепер володар 400 мільярдів доларів та 100 кілограмів золота. І все це вам. Потрібно тільки купити у нас праску та фен. Сину, кажуть, ти зустрічаєшся з Мариною, це правда? Так, тату, а що? Та ні, нічого. У твоєму віці я теж зустрічався з нею. Вовочко, коли ти нарешті виправиш погані оцінки? Тату, я щодня намагаюся це зробити, але вчителька, як назло, ні на хвилину не залишає журнал без нагляду. Студента на іспиті запитують, як вас звати? Студент відповідає, радіючи. Роман. Викладач запитує, а що ви так радієте? Радий, що відповів на перше питання. Вчитель пояснює учням правила гарного тону. Сходами чоловік завжди йде перед дамою. А чи знає хтось із вас чому? Руку піднімає Вовочка. Бо жінка не знає, на якому поверсі він живе. Розмовляють дві фотомоделі. Ти погодилася б стати дружиною цього літнього олігарха? Я погодилася б стати його вдовою. До речі, у мене вже 138 стрибків, причому всі без парашута. Ні, я не десантник, я професійний коханець. Ти знаєш, мені здається, що у нас у холодильнику хтось живе. Чому ти так думаєш? Та дружина щовечора туди їжу носить. Сидить дівчина на лавці в парку, раптом підходить безхатько, сідає поруч із нею і починає чіплятися. Дівчина. Що ви робите? Я ж пристойна дівчина. Безхатько. Пристойні дівчата не сідають на чуже ліжко. Вчора перший раз у житті спробував секс по телефону. Ну і як? 100 баксів заробив. Їде трасою Мерса, за ним швидка та пожежна машини. Зупиняє даїшник. Не зрозумів, що це за ескорт? Власник Мерса. Так ви завжди чіпляєтеся, то аптечки немає, то вогнегасника. Мандрівник розповідав, як вони удвох зі слугою змусили тікати півсотні арабів. Не може бути! 50 арабів! Не повірили слухачі. А то й усі 60. Та ще й як бігли. Ми від них, а вони за нами. Зустрічаються дві блондинки, одна з них каже: Я вчора склала тест на IQ. Ну і який у тебе? Чудовий, у мене 5.